Ем, Добрий вечір, дами і господа, з вами, як завжди, John, і сьогодні ми поговоримо по Майнкрафт. Перша частина буде про... Перша частина буде про мій, про мій канал, так що погнали. І ми почнемо з того, з чого, з чого ми почнемо.
Цієї зими ми можемо разом
От, от ми почнемо з мого телеграм.
заощаджувати енергію, наприклад, вимикаючи прилади після використання і не залишаючи
Можна почати з мого телеграм-каналу. Якщо що, те оголошення про мою аватарку, яка більше длиться до завтра, то завтра я вже ставлю аватарку на свій канал. У вас так що є до двадцять третього лютого і ще шанс. Що насчет снапшота по останній снапшот? По останньому снапшоту я можу сказати. Тут є акселоти, тут багато чого є. Тут є як і акселоти, тут є крипер, панда, корова, тут є. У кожного водного персонажа буде отаке водне ограблення. Ви можете подивитися, хто є хто. У всіх носатих буде отаке, тут і голем, лягу, риби всякі. Оце, якщо що, дельфін, це лягушка, це не, це оце, ні, це не глист, як ви подумали, це не глист, це оце, що головастик від, від жаби, оце павуки і так далі. Ну, то чому можете багато чого подивитися. А навіть по Майнкрафт фільму много чого. А оце саме телефони, про які треба було проголосувати, і ще голосування є. Ви зможете проголосувати. А це я підписаний на канал там. Це я підписаний на на, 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 кан... Короче, я підписаний на канал з Мілани, це дівушка, дівчина John Ікс, короче, John Ікс став популярним, він мені якось написав ли, лично, що став популярним благодаря мені. Тобто, якщо б я не був блогером, то він би теж не був блогером. Ну, тут є трішечки логіки, ладно. З цим я согласен. Так і є багато блогерів.
Є багато блогерів по Майнкрафту, і всі вони знімали. Як і Домер, і багато чого. Домер зняв відео по Майн... Знімає відео по Майнкрафту, треки, кліпи і багато чого. Що насчет інших снапшотів? Що насчет інших снапшотів? То я можу сказати про те, що багато тут є снапшотів. Думаю, що це трава з слівчиками. Тут, тут в Майнкрафті, на жаль, нема сві... світлячків. В Майнкрафті, на жаль, нема світлячків. Це лише текстура трави така, з світлячками. У корови стали більш для біомів, такі мені більш подобаються. Мені більш подобаються оці корови. Мені більш такі подобаються, такі більш розширені. Оце я розумію. Оце я розумію, оце. Тут такі свинами, тут теж те, те, тепло, а, холодний і звичайний. На це все типи. Це снапшот двадцять п'ять W A двадцять два. А оце з коровами снапшот, що відсилає нас до версії двадцять п'ять W A нуль п'ять A. Оце все. W двадцять п'ять W O нуль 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 п'ять A. Цей снапшот відповідає до версії один точка двадцять один точка п'ять. От до цієї версії це все зсилається. Іменно до цієї версії. Тепер оцей, оцей снапшот, до, що відсилає до версії один двадцять один сімдесят двадцять два, снапшот двадцять п'ять W нуль шість A, то тут будуть, бо все залежить від біомів, які будуть тут е, куриці і які вони будуть нести яйця. Це оці яйця, оце оце яйця. А по сині також будуть такі ку-, кустики, і теж на кактусах, на кожному кактусі буде це. Що вам скажу? Що
Ну, занимайся, что ничего.
я, ще можу сказати, що Bedrock, Bedrock і Bedrock Edition більш розвинуті, ніж Java і Java Edition. Бо там більше обновлення з цим, ніж з цим. Те, що у кого там Дж-, Java я співчуваю, бо більше обновлень, більше займається і більше уваги виділяють именно к Бедроку. А що насчет обновлення к Енду, це добре питання всіх фанатів Майнкрафта, но Енда просто нема, ну, не, не, гроші є, щоб це зробити компанії Mojang. Ну просто в них нема цього, як його зараз скажу. Ну, в них просто нема. Ну, ну вони просто не. Не, вони хочуть, але просто не зайняті іншими снапшотами, іншим цим всім, і вони ніяк не, не, не дой, ніяк не, не дойдуть, не, не, не дійдуть до енду. Якщо брати обновлення енда, то це на, те, на це все треба виділити час. На це все треба виділити час. Ну, час можна виділити, а можна і не виділити. Це, це таке, як хочете, можна час виділити, може час не виділити, то багато. Но не ви, я не про вас, я про тих. Що насчет треку на День Святого Валентина, це буде слідуючий День Валентина. Не знаю, це коли буде, але це буде. Що насчет того відео, що обіцяв в Телеграмі, чи я його, я його точно перезроблю, перезніму і так далі, тому подібне, бо те відео я реально його змонтую і зроблю, але це теж буде не зразу. А оце відео, я, оце відео і так далі я буду випускати на канал. Це відео точно буде на канал, я думаю, що воно буде ідеальним, що не треба буде його змінювати, я його так і відправлю на канал. Що би я сказав насчет кожного середу, як ви замітили, компанія Mojang випускає по, по снапшоту. Кожний, кожну середу по снапшоту випускає. А, а інколи компанія Mojang замість снапшота занимается фіксбагами і всякими ошибками в, в коді ігри. Там, де ігроки кажуть, що підправити, і вони цим займаються, щоб підправити. Так що, щоб ви розуміли, чого нема там того чи іншого снапшота. Бо про це якби більше перед тим, чим дати вже готовий матеріал, треба дати іншим ігрокам, які це провірять. А потім, коли ігроки це провірили, провірили, ну коли вони вже це провірили, коли вони сказали, що там треба підправити, коли це компанія Mojang це підправить, тоді воно виходить в світ і в, ну, непосредственно в самий Майнкрафт.
Ще вам скажу, що Майнкрафт дуже популярний. Те, що я казав, що я людина, яка перша зробила карту знань по Майнкрафту, там розподіл на, на Т К я вже Bedrock і Java, я не буду повторювати, а от T-Launcher і F T-Launcher, це версії були создані не компанією Mojang, а людьми, які щось наподобі хотіли безплатно на комп'ютер, щоб не купувати Майнкрафт, ну тим, що не мають гроші, щоб діти могли це, а не, не, ну, не вимагали у, у ді, щоб діти не вимагали у родителей гроші. Ну це дуже, ну як би сказати, добре, но мо, по правилам Mojang запрещается использовать для любой игры люб, любые их текстуры с Майнкрафта. А вот, э, а вот, а вот что насчет э, T F Launcher и F Launcher, то им, на жаль, це не запрещають, бо Майн, T F, T F і F, T-Launcher і F T-Launcher про, продла, продвигають гру Майнкрафт, так що їм по, просто це невигодно робити. Також було, а також на компанії Mojang зробили, знаєте що? Вони зробили на них.